Давайте подивимося послання від роду батька, що вони хочуть передати. Тут іде тема фінансів, мені зразу так прийшло, мамина сторона, мамина лінія, попереднє відео, це більш любовна тема. А по батьковій лінії вам хочуть щось передати відносно фінансів, на що звернути увагу. Чому, можливо, є проблеми з фінансами. Ти постійно ніби женешся за якимось результатом, а ти повинен, повинна навчитися і зрозуміти, що гроші будуть появлятися тоді, коли е, в тій кількості, якій ти хочеш, тоді, коли ти навчишся е, кайфувати від шляху, який ти йдеш до якоїсь реалізації. Коли ти навчишся приходити до е, такого класного стану, е, кайфового стану, коли ти займаєшся справою, яку ти любиш, ти даруєш е, свою увагу, час, любов людям, якщо це робота з клієнтами. Да? Поки ти сидиш десь в наймі, працюєш на когось, ти там не будеш мати великої хорошої реалізації. Тому тут вам рід говорить про те, що да, можливо, в нас в роду і не було такого досвіду, але ти можеш це змінити, ти можеш побудувати якийсь власний бізнес, це може бути монетизація якогось свого хобі. Да? Тобто в вас вірять, чекають, поки ви вийдете з цієї петлі такої, в якій сиділи багато років ваші предки. Але тут треба набрати сміливості, тут треба взяти відповідальність, тут треба взяти відповідальність за ризики, де ніхто не дає вам гарантій. Але тільки ризикнувши один раз, ви можете стати щасливими. Да, десь маленькими кроками, да. Але коли ми ставимо собі якусь ціль, чи це у вас якийсь проєкт, чи бізнес, чи хобі, і коли ви зразу хочете завтра вже результат, так не працює. Таким чином ми фокусуємося не на роботі, яку ми робимо, да? Будь-де де ви працюєте з якимись клієнтами, а ви йдете до жаги грошей, і тому вам і не дають, тобто вас вчать не бути залежними від фінансів. Ви маєте навчитися перефокусувати себе і навчитися тому, що я спочатку удосконалюю свої навички, можливо, відкриваю якісь таланти, таланти, десь навчаюся, десь прокачую свої навички, да, е, пробую, е, несу це в маси, е, допомагаю, да, хтось кросівки продає, це також класна професія, супер, е, ви клієнтів взуваєте, це також супер. Чи це езотеричний якийсь напрямок, чи це інший якийсь напрямок. Це служіння людям, ваша ем, гілка по батькові, ваш рід по роду батька хоче, щоб ви туди йшли, в служіння людям.
І фокусуємося не на результаті відразу, а фокусуємося на самому процесі. Організовуйте ці процеси собі так, щоб вам було зручно, щоб ви працювали в хорошому стані. Там, умовно, сьогодні я не в ресурсі, я сьогодні нічого не записую. Да? Тобто тільки коли ви будете з любов'ю ставитись до себе, до своєї роботи, тоді і вас будуть клієнти цінувати, поважати, будуть, і ваші клієнти прийдуть до вас. Тобто, да, хто наші клієнти? Це ми в минулому. Да? Так, підказку, яку дають, з книжки прийшла «Щаслива кишеня повна грошей», я вам вже її показувала. Кого цікавить книги, які вам допоможуть зайнятися такою самоосвітою, саморозвитком, переходимо на мою сторінку, шукаємо там пост книг для сам... книги для саморозвитку, і там я зробила е- розпаковку і розказала, які книжки читаю я. Яка підказка прийшла? Сторінка вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять, можливо, для когось це буде ключова цифра. Які ви, такий і ваш світ. Усе у всесвіті зводиться до ваших внутрішніх відчуттів. Те, що зовні, має не надто велике значення, бо все це лише відображення вашого стану свідомості. Має значення те, що всередині, у вас самих, бо все, що ззовні, буде дзеркально його відображати, буде розфарбовано в кольори вашої свідомості. Думаю, хто зрозумів, то зрозумів, а хто не зрозумів, тут чітка підказка. Якщо в тебе нема фінансів, що робимо? Дивимося, що у нас з внутрішнім станом, які в нас внутрішні установки, які в нас страхи. Якщо, умовно, ми боїмося лишитись без грошей, Всесвіт нам дасть таку ситуацію, да, ми лишились без фінансів. А якщо ми будемо працювати над своїми деструктивними установками, родовими програмами, де наші предки пахали для того, щоб мати якусь копійку, не були багаті, нема чого починати, де були історії, де вбивали, розкуркулювали наших предків, да? Це все є в пам'яті Д Н К вашого роду. З цими програмами треба працювати, щоб дозволити собі рухатись туди, куди ви хочете. Бо ці всі програми родові, ваші особисті, ваші е, установки, в яких ви жили двадцять років в цьому житті, це впливає напряму на ваші фінанси. Тому, якщо фінансів нема, перше, що ми починаємо, який в мене внутрішній стан, про що я думаю, як я думаю про гроші. Гроші не приходять до тих людей, яких їх не люблять.
Пробуємо, розбираємося самі. Не виходить вам самих в цьому всьому розібратися, позакривати ці історії, якісь, можливо, контракти з минулих життів. Звертайтесь до спеціалістів, до мене, до моїх колег і так далі. Вибирайте самі. Поки ви це все не пропрацюєте, не відпустите, не зміните своє мислення, що гроші можна заробляти в легкості, на улюбленій справі, на служінні людям, так як хочуть ваші предки, у вас нічого не зміниться. Ви можете триста курсів пройти, але поки отут підсвідомість ви не зміните, поки ви не відпустите оці родові програми, історії, які вас тримають кандалами, на жаль, нічого не зміниться. На курси також треба ходити, де вчитися, як монетизувати своє хобі. Я це все, наприклад, поєдную. Я вчуся технічно, як це робити, і я завжди працюю над собою в трансформаціях, в регрес-сесіях, в родових практиках, і мені це допомагає, тому що я бачу конкретний результат у фінансах. Тому хто так само хоче, любовно запрошую в роботу на місяць там, чи на консультацію, пишіть в Директ. Давайте ще запитаємося, що рід ще хоче вам підказати відносно фінансів. Будуть якісь в тебе можливості, буде три дороги. В когось буде це напряму три дороги, а в когось буде три пропозиції. Зверни на це увагу. Ти повинна, ти повинен зробити серед цих трьох варіантів один правильний свій шлях знайти. Коли ти будеш стояти на виборі, птах дасть тобі підказку. Не знаю, можливо, це буде якась там умовно книжка намальована, і там буде підказка як птах. Птах буде ключовим, така підказку вам дають, птах ключовий в правильному виборі. Не знаю, може хтось там вам буде презентувати програму свого курсу, і в нього буде на логотипі там якась пташка намальована. Зверніть увагу, вам туди. Пташка. Можливо, ви будете говорити там з роботодавцем по телефону, і у вас над головою пролетить голуб. Тобто включаємо, да, фантазію, про що я говорю, тому що інколи задають такі питання, ну, в коментарях. Додумуйте, включайте свою візуалізацію, до чого це, про що це може бути. Да? сто п'ятнадцять, зверніть увагу на цифру, не знаю, про що це, сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять. Ще дайте нам підказку. Віра в себе тобі допоможе досягти тих результатів. І дай собі час цього досягти. Це не буде завтра, це не буде післязавтра, це буде в час. В когось рік, в когось півроку. І ти побачиш круті переміни, але роби щось і сам.